І тут важливо говорити про ризики для наших аграріїв, для наших виробників в контексті того, що, наприклад, блокування кордонів тими ж самими фермерами, аграріями, виробниками, та не лише Польщі, мали місце буквально там до кінця попереднього двадцять четвертого року. Яким буде двадцять п'ятий рік в контексті нашої інтеграції співпраці з Є С?
Напевно, що теж нелегким. Це буде процес серйозних важких перемовин, враховуючи, що незабаром розпочнеться новий етап перемовин щодо пільгової експорту української аграрної продукції. Мається на увазі по певних категоріях, щоб вона рухалася без мит і без квот. Але в цілому ми дійсно стаємо свідками того, що маємо велику кількість, скажімо так, суперечностей в, в рамках комунікації з нашими сусідами, які будь-які обставини непогодження єдиної аграрної політики, яка відбувається в Європейському Союзі, використовують кордон з Україною для того, щоб впливати на політику уряду там Польщі або безпосередньо політику Брюсселя, яка відбувається по відношенню до європейських товаровиробників. Тому перемовини вони не будуть легкими, тому що вже зараз ми чуємо заклику по скороченню певного ряду продукції, починаючи від курятини, мед, різні зернові групи. Відповідно, це стає таким каменем, скажімо так, протистояння, який в подальшому буде відігравати дуже велику роль. Але в контексті в цілому повинні розуміти, що а, євроінтеграція вимагатиме від нас певних і також зусиль а, для того, щоб стати частиною єдиної аграрної політики. І в цих зусиллях нам теж потрібно зробити дуже багато по уніфікації певного законодавства, а, тих самих норм до екологічності, використання певних е, пестицидів, е, хімікатів, які використовуються на підприємствах, для того, щоб забезпечити якість продуктів харчування, для того, щоб була прослідкованість тих продуктів, які йдуть з лану до столу. Також нам потрібно зробити дуже велике завдання домашнє щодо інституціалізації роботи наших фактичних інститутів, мається на увазі там, які здійснюють моніторинги щодо цін, які здійснюють аграрну політику. Адже це буде ключовим моментом тому, щоб ми, скажімо так, повноцінно зайшли і стали учасником Європейського Союзу. І тут ще одним питанням стає дотація, адже вимога, які стоїть до якості української продукції, а вони потребуватимуть європейських норм. А ці норми, скажімо так, вирощувати за нормами, вони потребують додаткових затрат. Ми порахували, що дотримуватися всіх стандартів, ну це збільшить собі вартість що там десять-п'ятнадцять відсотків, а компенсації ніхто за це не робить. А в Європі польським там чи французьким, чи італійським фермерам це компенсують. Тому одним із моментів перетину нашої євроінтеграції, звичайно, буде питання компенсації українським товаровиробникам. І сьогодні це теж важливе питання, тому що витрати Європейського Союзу будуть зростати, ну, наприклад, по сьогоднішніх мір-, мірках плюс десять-дванадцять мільярдів євро щорічно тільки на компенсацію для українських товаровиробників. Тому взагалом В концепті нашої євроінтеграції це дуже велике, знаєте, питання, і, звичайно, будуть підніматися хвилі, будуть підніматися незадоволення, адже в Європі самі зменшується кількість субсидування кожного року, умовно, якщо там було колись під вісімдесят мільярдів, зараз там менше п'ятдесяти, і ситуація така, що буде скорочуватись до тридцяти п'яти мільярдів. І на цьому етапі, коли з'являється такий серйозний гравець аграрний, як Україна, то питань, зауважень до наших євроінтеграційних прагнень, на жаль, буде дуже багато.